До Всесвітнього дня тварин вихованці Центру дитячої та юнацької творчості об'єднали зусилля, щоб допомогти притулку для тварин «Друг». Протягом тижня діти збирали усе, що, на їх думку, забезпечить комфортне перебування безпритульних тварин. Мета такої акції не лише забезпечити собак усім необхідним, а й показати важливість турботи про чотирилапих друзів.
четверте жовтня – Всесвітній день тварин. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості кожного року долучаються до відзначення цього дня. Проведення а, не стало виключенням для нас. Ми збирали корм для собак, так і для котів. Одноразові пелюшки, наповнювачі для лотків, засоби прибирання у вольєрі.
Притулок постійно працює над покращенням умов для своїх підопічних, залучаючи підтримку громади та волонтерів. Але зайвою допомога ніколи не буває. Друг постійно має потребу у всьому – від ліків та корму до матеріалів для виготовлення нових домівок для тварин.
Завжди рада, якщо хтось щось приносить в вигляді корму або ковдр, простинок, любої ветоші, любих курточок, навіть посуду.
Зараз у притулку майже триста тварин, більшість з яких – собаки. І для нових тварин місця вже немає, розповідають зооволонтери.
Було двісті вісімдесят, ну зараз додавалися ще з Волчанську, я прийняла одинадцять собак. І, як завжди, підкидиші. <laughs> Або котята, або цуценята. А зараз навіть відмовляються від дорослих собак. Зараз виникла проблема, люди від'їжджають, залишають дома або продають будинки і просять допомогти забрати тваринку. Ну, я вибачаюсь, місць я не можу вже навіть знайти.
Друг також шукає нових господарів для собак, закликаючи всіх, хто мріє про вірного друга, звертатись до них і дати тварині другий шанс на щасливе життя.